Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут.
Від Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Ще просто не зумів, болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів, голосить матінка за сином.
Були в житті і сонце, і зливи, і гарна днина, і сумна. Та тільки зараз зрозуміли, які ж ми всі були щасливі, поки не почалась війна. Сьогодні знову наша громада у жалобі. Знову горе об'єднало нас, щоб провести в останню путь нашого земляка, військовослужбовця Корнатовського Івана Леонідовича. Він любив життя, планував, мріяв, але, на жаль, не судилося. Йому назавжди двадцять два.
Шановна громада, шановна родина, сьогодні знов у нас по місту приспущені прапори. Знов сотні людей вийшли на вулиці зустрічати і проводжати в останню путь нашого земляка, воїна, який віддав своє життя за нашу незалежність. Ви знаєте, кожного разу тяжко підбирати слова, співчуття, слова цього болю, щоб розділити його з родиною при кожному похованні. Але коли ховаєш трішки більше двадцятирічних хлопців, це вдвічі складніше. Сьогодні людина могла жити, будувати своє життя, будувати свою родину, продовжувати свій рід. Але він обрав інший шлях, він обрав шлях воїна.
І він прожив короткий шлях на цій землі, але за ці двадцять два роки він став героєм. На жаль, посмертно. Він став прикладом і взірцем для кожного з членів нашої громади, для всієї нашої держави, прикладом гідності, прикладом самовідданості, прикладом патріотизму і любові до своєї батьківщини, до своєї держави. Я хочу, щоб ми, кожен з нас на своєму місці наслідував цей приклад, наближаючи нашу перемогу, підтримуючи наші сили оборони, кожен тими силами, якими може. Я сьогодні хочу від імені Коростишівської міської ради висловити глибокі співчуття родині, яка втратила сина, рідного, рідну людину. Для кожної родини це найдорожче. Ніхто з нас не зрозуміє цього, цієї втрати, і дай Бог, щоб ми не розуміли. Але ми сьогодні глибоко сумуємо разом, вся наша громада. Прийміть наші щирі співчуття. Вічна пам'ять воїну Івану, вічна слава тим, хто сьогодні боронить, продовжує боронити і утримувати рубежі незалежності і суверенітету нашої держави. І, шановні друзі, слава Україні!
Схилимось на коліно і подякуємо нашому захиснику за те, що він сьогодні дав нам можливість жити, трудити. Дякуємо тобі, воїне Іване.
Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.